І всім привіт на каналі LIR двадцять п'ять K. Сьогодні я буду оцінювати дом Ігарка. Вот я вже в нього, вот там і у нього екран, його самого видно. Так що підписуйтесь, ставте лайки, погнали. Привіт, Ігорьок. Привіт, LIR двадцять п'ять K. Да, я знаю, я тобі сьогодні розкажу про свій дом. Ти живеш в замку, да? Да. І плюс в мене ще мільйон підписників, бо я зробив відосик, який набрав двадцять мільйонів просмотрів, і я так зробив мільйон підписників. Ясно. А що ти там граєш? О, це ж Roblox. Ладно, подивлюся, що він у нього. Нічого собі, в нього вже тисяча робоксів є. Да, в мене просто багато грошей, і на карточці в мене мільйон. І я собі задонатив тисячу робоксів і зробив прикольний скін. Понятно. Ну ладно, в тебе ще є ліжко, можна полежати, поспати уютненько. В нього ще є часы. Ладно, провірю, чи є в нього реально мільйон підписників. Да, в нього реально один мільйон. Так що пошли на другий этаж. Хорошо, пошли. Я не бачив в тебе ці дві машини, як вони тут появились? Просто так. Плюс охрана є. Так, всім добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Ладно, провіримо, що в тебе тут ще є. В тебе ще снайпер є. Оказується, коли ти їдеш, Ігорьок, то що в тебе є охрана, і коли в тебе прилітає ракета, її збиває, е, її збивають ракетою, да? Да, я просто забагато, е, забагато вмію е, тренуватися. Якщо, ну да, в мене багато охранників би вбили, але я плачу їм по двісті тисяч, бо в мене всього е, грошей біс багато чікін грошей. У мене всього таких грошей е, десь десять мільйон, і вони получають двісті тисяч, вони согласились. І так вони дуже меткі, і, ми, і вже мене, і вже рік м, мене ніхто не, в- не питається вбити. Понятно, я хотів сказати, е, м, а як ти так став мільйонером? Ким ти був спочатку? З самого начала я був бідним чоловіком. Моя сім'я мала тільки Жигуль колись. І, м- і був в мене він сломаний. Але я вирішив допомагати людям і отримав так дуже багато грошей. І ще я потім я допомагав людям, і я заработав вже так мільйон. Ну мій тато купив потім собі машину і таку, та, що в мене є, і все. А потім я почав жити один. І було хорошо. А вони живуть там, собі построїли новий дом. І ще я хотів сказати, що в мене мама і тато живуть далеко, десь е, недалеко від мене, або далеко. Бо я вже забувся, я давно до них не заїжджав, просто в них там е, я їм передав е, примерно тридцять мільйон, а собі оставив сто мільйон, бо десять мільйон я, я ці десять мільйон зараз сохранив в сейфі, так що в мене забагато всього.
Ясно, Ігорьок. Все, ладно, пока, я оцінив твій дом дуже хорошо. Його стоимость один мільярд чікінпойнтів. Ладно, пока. На каналі L I R двадцять п'ять K підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.